тридцять першого травня одинадцятикласники пройшли святковою ходою центральною вулицею міста. Схвильовані, усміхнені і гарні попрямували до міського стадіону бориспільські випускники. Батьки, рідні та знайомі прийшли їх підтримати та помилуватися. Як тільки кращі випускники підняли національний та міські прапори, розпочався дощ, але свято продовжувалося. Міський голова вручив премію імені Чубинського найкращому випускникові Дмитру Дейнеко.
Мене переповнюють особливі почуття. Це спільна перемога, це перемога і управління освіти, і вчителів ліцею. Я їм дуже сильно завдячую. Але я хочу бути дуже лаконічним і сказати слова Павла Платоновича Чубинського. Навчайтеся, браття, поки у вас є сили, бо ви молоді, майбуття України. Слава Україні!
Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван привітала випускників та педагогів.
Я щиро бажаю вам, щоб ви завжди бажали про амбітне, про високе, про грандіозне. І зараз давайте всі загадаємо оту найсокровеннішу мрію. І ми всі щиро віримо, що ті кульки, які ми зараз дружно з вами випустимо, понесуть вашу мрію до небес. І мрія ваша обов'язково збудеться. Тож, діти, хоч вам і незручно це зараз робити, але приготувалися. Один, два, три. Кульки в небо! Нехай збуваються ваші мрії! Будьте щасливими, будьте успішними! В добру путь, дорогі випускники!
Випускники отримали сувеніри від міського голови, а також документ посвідчення вручили випускникам, які успішно закінчили навчальну програму Міністерства Народної Республіки Польщі і мають рекомендації до вступу до польських університетів та на безкоштовне навчання у вишах Європейського Союзу. Такий документ вручили вперше в Україні.
Першим вручаємо випускниці таке посвідчення Гончарук Мар'яні. Пане голово, прошу вручити разом зі мною.
Вітаємо Мар'яну!
Гучніші оплески! Безпояско Сергій. Орлюк Максим. Ваші Це гордість нашого міста!
Батьки випускниці дві тисячі чотирнадцять приєдналися до привітань. Привітали дітей та вчителів депутат міської ради Сергій Лінкевич та його дружина Оксана.
Знаєте, емоцій дуже багато, переповнюють душу і серце. Але хочеться сказати, що ще зовсім недавно наша донечка була такою маленькою і потребувала так багато уваги.
Так, спливли роки, наче їх і не було. Попереду доросле життя з його успіхами та перешкодами. А як же хочеться, щоб небагато було тривог, адже материнське серце завжди буде турбуватися про дитину.
Сам себе згадую випускником, і стільки тоді хотілося зробити, стільки досягнути. Але найбільше наше досягнення – це наші діти.
Хай благословенною буде дорога кожної нашої дитини. Хай дорога кожного випускника буде вислана рушниками щасливої долі. Успіхів вам! Свято!
Добру путь, дорогі випускники! З святом вас!
Незважаючи на рясний дощ, випускники святкували, а творчі колективи міста вітали їх у танці. І, звісно, останній день дитинства проводжали під святковий феєрверк.